Друзі, ось так організований телеграм-канал для самостійного навчання на курсі пані Лесі. Коли користувачі заходять, вони одразу будуть бачити привітання та програму курсу. І починається власне навчання. Отже, ми бачимо картинку, графіку, стартовий вебінар. Користувач натискає на коментарі і бачить презентацію стартового вебінару та відеозапис. І так далі. Наприклад, день 1, бачить тему дня 1, бачить, що тут буде навчальне відеозавдання і бачить мету тижня. Тепер відкриваємо коментарі і користувач бачить завдання на день 1 та день 2, навчальне відео, презентацію і два PDF, які от потрібні для засвоєння даного уроку. Дивимося ще нашу презентацію, як це буде виглядати. Чекаємо, поки завантажиться. Ось тут. І ось таким чином буде виглядати презентація. Як ви бачите, Леся значну частину приділяє саме практичній частині. І як ви бачите, єдиний стиль дотриманий і вказано тижні навчання. Ось таким чином. Виглядає дуже гарно, і навчальні відео також виглядають в одному єдиному стилі. Ідемо назад і дивимось, наприклад, день 2. І так далі. Відкриваємо коментарі і бачимо навчальне відео, бачимо презентації та PDF. І, звісно, завдання на день 2 та 3. І так далі всі дні. Ось ви бачите, як це виглядає. Звісно, на кожен тиждень у нас своя інша програма, і наші користувачі повинні бачити, як це відбувається навчання і що буде вивчатись на кожному із тижнів. Ось таким чином виглядає весь телеграм-канал. Хочу ще показати вам, як закінчується. В кінці в нас є графіка «Дякуємо за участь і враження», подаруночки, які Леся підготувала для учасників, та як можна продовжити навчання разом із Лесею в її далі в навчальних телеграм-каналах. Ось так виглядає самостійний формат.